Привіт, малята! Подивіться, на дворі зима. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сніг, снігові замети та ожеледицю. Сніг випав і прикрасив все навколо. Вода, яка підіймається з поверху океанів, переходить у газоподібний стан і підіймається у виді водяної пари. Ось оттуда і беруться хмари, а хмари підіймаються у гори, охолоджуються і вже не можуть нести стільки води, тільки скільки вони несли, коли були теплими. Унаслідок охолодження капельки води збільшуються, оскільки пара продовжується з них конденсувати. І нарешті вони становляться важкими та падають з неба у вигляді сніжинок. Що ж таке снігові замети? Причиною снігових заметів є численні снігопади. Затяжні снігопади завдають значної шкоди господарській діяльності людини, особливо в сільській місцевості. Як діяти під час снігопадів? Треба не виходити з дому. Якщо снігопад застав в дорозі, дійдіть до найближчих оселі і там заждіть. У кожному разі не зупиняйся, не сідай відпочивати, бо можна замерзнути. Подивіться, які ці снігові замети приносять шкоду. От бачите, ожеледиця утворюється в холодний період року, коли на вулиці низька температура. Ожеледиця не тільки шкідлива для людей, бо на дорозі стаються аварії, обриваються дроти і падають люди. Але й для природи. Унаслідок <clears throat> намерзлого льоду ламаються гілки дерев, а багатьом пташок і тваринам важко здобувати корм. От подивіться на цю картинку, як замерзли пташки. І вони ж думають, а де ж нам знайти корм? Але вони знайшли, бо на дереві висять шишки, і там є зернятка. А сірі вовки ходять, блукають по лісу і теж шукають собі їжу. Але в таку пору їм дуже тяжко знайти їжу.
І ще раз, дітки, перегляньте, будь ласка, яка ж гарна в нас зима, коли снігом вона покриває дерева, дороги. І на дорогах такі замети, що тяжко проїхати машину. А коли дує дуже сильний вітер, то людям даже тяжко йти по дорозі. Бо не дуже приємно, коли тебе дуже сильний вітер дує в обличчя. Подивіться, які снігові заноси. Ось на цьому наше заняття закінчено. Будьте обережні, коли на вулиці ожеледиться чи падає дуже великий сніг. До побачення!